Добрий день! Сьогодні ми будемо з вами продовжувати розв'язувати задачі, пов'язані з одномірними масивами. І продовжимо шукати елементи і ще певні властивості цих елементів в одномірному масиві. Така задача визначити, чи є задане дійсне число серед значень елементів одномірного масиву. Так, ну ви можете, значить, передивитись, тут пояснення є. Можна е, знайти кількість елементів, які задовільняють певну цій умові, е, значить, задовільняють умові, що елемент дорівнює е, тому числу, яке ми вводимо, ну, наприклад, з клавіатури. І далі е, говорити про те, що якщо це, ця кількість елементів більше нуля, то такий, значить, такий елемент існує. А якщо менше нуля, то такий елемент не існує. Ми, е, якщо ви передивитесь цю задачу, ось я вам її даю, то значить, розв'язання цієї задачі можна зробити трохи простішим. Ми можемо обійтися без пошуку кількості елементів, які задовільняють дані, даній умові, а мож, а, і можемо зробити інакше. І ось дивимося, я скопіювала цю зада-, цей розв'язок і розказую, як я її розв'язувала. Потім перевіримо, ну, перевіримо за допомогою Python. Значить, ну, перший стандартний варіант, ми зчитуємо елементи масиву з е, файла. Ось ми це зробили, зчитали. Далі я ввожу з клавіатури е, число, наявність якого я буду шукати. Далі беру прапорець. І я перед тим, як розв'язувати, значить, цю задачу, я буду собі казати про те, що е, припущення, що такого елементу немає. Тому я в е, значить, цьому прапорцю надаю значення false, присвоюю значення, що немає. І далі, переглядаючи елемент масиву, переглядаючи елементи масиву, я перевіряю, якщо знайшовся елемент, е, значить, масиву, який дорівнює нашому числу, то цей прапорець я роблю його true і закінчую процес перегляду. Якщо я один знайшла, далі я можу не дивитись. Це дуже скоротить час виконання задачі, тому що, ну, у нас то мало елементів масиву, а їх може цих елементів значить, бути дуже-дуже багато. І переглядати весь масив немає сенсу. Break. Значить, я, значить, процес перервала. І тепер, ну, а я ж, в принципі, не знаю, чи знайшовся елемент масиву, чи не знайшовся. І для того, щоб сказати, що чи є, чи немає, я маю перевірити. І, значить, нагадую вам, якщо в мене змінна булевська, то далі я можу написати, якщо прапорець дорівнює е, е, true, я можу сказати if прапорець. І в даному випадку, значить, випадку, якщо умова виконується, я е, друкую є. Якщо інакше, це той, значить, той варіант, що прапорець залишився false. І е, в цьому випадку я друкую немає. Ну, давайте з вами спробуємо розв'язати цю задачу. Додаю. Е, ну, е, тут мені пощастило. Е, в мене е, ну, е, лапки нормальні. Інколи буває при копіюванні, що треба лапки виправити. Ну, пробуємо е, запустити на виконання. Ну, перед цим передивимось, чому ж у нас дорівнює, верніше, які у нас є елементи, щоб е, значить, потім перевірити, чи розв'язана, чи ні. Ну, давайте будемо шукати що? Ну, наприклад, десятку. Будемо, значить, шукати десятку, вона перша. Ось воно питає, який елемент будемо шукати. Я пишу десять, і в мене виходить е, х дорівнює десяти. А якщо я хочу знайти номер цього елементу, дивіться, що я можу додати. Додати. Я можу отут написати пропуск, далі поставити, а, а можу і не писати. Я можу в цьому випадку написати print E. Так, скопіювати, щоб ще раз написати print. І далі написати, чому дорівнює і.
Так, перейдемо на англійську. І, ну, давайте спробуємо, чи дійсно ми вийшли з циклу раніше, ніж дісталися кінця масиву. Х я надаю значення десять. І ось, будь ласка, ми завершили тоді, коли в мене і нульовий. Це, ну, ми знаємо, що нумерація з нуля йде. І це, значить, перший елемент нашого масиву, значить, масиву, але його номер нульовий. Задача розв'язана. Так, другу задачу, яка у вас є для розв'язання. Ну, тут у вас є деякі розв'язані в презентації. А е, я вам теж деякі розв'язала. Так, і, значить, значить, цю задачу про масив можна розв'язати ще, ще простіше, навіть не переглядаючи. Але в цьому випадку ми не визначимо, чи є е, значить, ну, е, номер елемента. Значить, е, в чому сенс цієї задачі? Беру і цього розв'язку вставити, запустити. О, оце той варіант, коли в мене не ті, ну воно якось так інколи цікаво. Я маю змінити е, лапки. Ну, все, воно вже зелененьке, добре, піде. Х, перевіряємо десять. Число є. Але, значить, в чому сенс? Ось я считала, все зробила, як і було. А далі є така можливість, навіть без команди повторення, без циклу for. Значить, можна перевіряти просто командою, значить, командою розгалуження. If x – це число in A. Число є, else числа немає. Але в цьому випадку до нас, значить, нам номери будуть недоступні. Ми тільки, значить, можемо відповісти на питання, чи є, чи немає. Значить, якщо нас цікавлять номери або щось, кількість чогось, це обов'язково переглядати масив. Друга задача. Дан масив. Порахувати середнє арифметичне додатніх елементів масиву. Ну, тут задача найпростіша. Я її копіюю.
Копіювати, створюю новий і вставити. Так, і поїхали. Давайте передивимось. О, парах, о, значить, порахувало. Що я тут, значить, яким чином я розв'язую цю задачу? Так, <clears throat> що в мене є? Якщо, значить, що я роблю? Перше, я зчитую елементи масиву. Далі, перед тим, як рахувати кількі, суму і кількість елементів, я маю їх обнулити. Далі, переглядаючи масив, якщо елемент масиву більше нуля, я рахую їх кількість і, раху, і суму, і рахую кількість. І тепер поїхали. І так я це роблю до кінця циклу. Ось це в мене є цикл. Потім, якщо k дорівнює нулю, ми маємо сказати, що додатніх елементів немає. Тому, значить, і, значить, а рахувати середнє арифметичне ми можемо в, тільки в тому випадку, коли k не буде дорівнювати нулю. Значить, і оця команда розгалуження в кінці, що нам дає? Якщо в мене, наприклад, така ситуація, що в мене немає елементів, які задовольняють даній умові, то і якщо я буду просто рахувати, в мене k буде нуль і буде ділення на нуль. Такого не може бути. І тому обов'язково треба перевіряти, чи буде k не нуль. Значить, якщо k е, дорівнює нулю, ми середні не рахуємо, ми просто повідомляємо, що таких елементів не, значить, немає. А рахуємо в тому випадку, якщо k не дорівнює нулю. Такі елементи є. І остання задача. Я е, спеціально її е, ну, отаку взяла. Значить, що треба зробити? Вивести номер останнього від'ємного елементу масиву. Значить, е, чому ця задача і, ну, і, і чому я її розв'язую? Мета в мене наступна. Ну, по-перше, значить, номер якогось елементу масиву, там, першого чи останнього, ми, ну, є такі життєві ситуації, значить, ситуації, що це треба знайти. Я е, взяла останнього для чого? Для того, щоб нагадати вам, як зробити цикл від останнього, від більшого значення до меншого.
Значить, якщо у нас цикл від е, меншого до більшого, тут немає питань, ось ми з цим стикалися і не один раз. For i in range, і далі ми можемо, ну, просто вказується кількість елементів. Е, в даному ж випадку мені треба, значить, організувати, щоб в мене не збільшувалась і на одиницю, а зменшувалась. І тоді я вказую більше, вказую е, менше і вказую, що буде моя зміна змінюватися на мінус один, буде зменшуватися. І, і, значить, ну і далі, переглядаючи масив, я дивлюсь, якщо знайшла елемент менше нуля, я надрукувала і, і закінчила процес. Мені далі переглядати зовсім не обов'язково. Так, і ось в мене третій елемент. Третій елемент в мене перше від'ємне. Давайте отут поставимо, ага, давайте зробимо, щоб, значить, ну я, значить, чому там три? Тому що ми пам'ятаємо, що від нуля. Ну, ну, в принципі, якщо, ну, припустимо, щоб зовсім було пристойно, отут можемо з вами написати плюс один. І тоді буде звично до того, як ми рахуємо. Значить, ну і давайте спробуємо. Значить, ми маємо змінити. Ну, в мене нехай буде отут мінус вісім. Мінус вісім. Угу. Мінус вісім. Закриваю, зберігаю. Так, закрила, зберігла. Перевірю, чудово. І тепер запускаю на виконання. Сьомий. Ну, давайте дивитись. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Задача розв'язана. Яка, яке у вас домашнє завдання? Вивести номери першого від'ємного елементу масиву. Чим воно буде відрізнятися від цієї задачі? Тільки процесом організації циклу. І друга задача. Яких елементів масиву більше, додатніх чи від'ємних? Що треба зробити? Порахувати додатні елементи, порахувати від'ємні елементи і не забути про те, значить, коли ви порахуєте кількість ка один е, додатні, наприклад, ка два від'ємні. І далі ви що маєте, значить, перевірити? Якщо ка один більше ка два, якщо К один менше К два, і якщо К один не забути, щоб ви не забули, дорівнює К два. Ведь може бути така ситуація, що кількість додатніх і від'ємних елементів таблиці співпадає. Чекаю на ваші роботи, гарних успіхів вам. На все добре, до побачення.